Доброго дня, колеги. 1 травня, Поділля, Вінниччина. Придбав такого агрегата до свого міні-трактора. Експериментальний, можна так сказати, компактомат для малого фермера. Шириною захвата 2 метри. От. У нас цілий квітень йшли дощі. Перші дні, що можна вийти нормально в поле. От. І от така виходить в нього робота. Такий ґрунт дуже. Це тут закривали вологу, ну, місяць в кінці березня. От, і таким чином от проводимо підготовку під посів. Що ми тут маємо? Каток, планка, яка знімає ґрунт, лапи S-образні білота. Ще в комплекті є съемна рама дополнительна з стрільчатими лапами. Не ставили стрільчаті, тому що, в принципі, ґрунт такий, що не знаю, чи потрібно, чи ні. Зараз стрільчаті лапи. Ще один каток. Ще одна лапа, яка підрівнює ґрунт. Ну і дополнительний каток, який уплотняє і прибиває грудочку. Після кукурузи, звісно, виходить хуже, але після пшениці в один слід, враховуючи, що тут оранка 26 лютого, закриття вологи десь 26-27 березня. Ну і сьогодні 1 травня, грубо говоря, предпосівна культивація. Отак воно виходить. Таким чином, таке в нас поле, вітер холодний, сонце жарке перші дні, дуже землю пересушує. Наш суглинок, він зараз стане як через пару днів стане як асфальт, нічим його не вдолбеш. Так що, не знаю, оцініть, будь ласка, кому потрібно, напишіть. Зробимо обзор цього навісного міні-агрегата. От. Ну, не знаю, простим культиватором я би тут не знаю, що зробив би йому. Вага цього агрегата десь біля тонни 300. Він влізе, влазить хорошо, заходить під своєю вагою в ґрунт. Бо на такій землі це таки біда культиватора. Вони рвуться, рами, тріщать, все, а цей поки от сьогодні другий день працюю ним, обкатую, скажімо так, поки працює. І всім удачних жнив і посівної.